Виконуємо номер сім із завдань для перевірки знань до параграфів з шістнадцятого по двадцять перший підручника Алгебра сім та номер сім із завдань для перевірки знань до параграфів з тридцять другого по тридцять сьомий підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розв'яжіть рівняння і два рівняння. Приступаємо до виконання. Винесемо спільний множник два ікс за дужки. В дужках отримаємо х квадрат відняти двадцять п'ять. Подамо двадцять п'ять як п'ять у квадраті. У нас в дужках різниця квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Добуток трьох множників дорівнює нулю. Добуток дорівнює нулю в тому випадку, якщо один з множників дорівнює нулю. Отже, нулю дорівнює або х, або різниця х і п'ять, або сума х і п'ять. Розв'яжемо окремо кожне рівняння. Переносимо мінус п'ять у праву частину, змінивши знак на протилежний, і переносимо п'ять у праву частину, змінивши знак на протилежний. Записуємо відповідь. У нас три корені, мінус п'ять, нуль і п'ять. Рівняння третє. Винесемо спільний множник х за дужки. В дужках буде х квадрат, відняти десять х, додати двадцять п'ять. Подамо двадцять п'ять як п'ять у квадраті, а десять як два помножити на п'ять. І отримали в дужках квадрат першого виразу відняти подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Це у нас квадрат різниці х і п'ять. Добуток дорівнює нулю, коли хоча б один з множників дорівнює нулю. Отже, нулю дорівнює х або різниця х і п'ять. Перенесемо п'ять у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримав два корені нуль і п'ять. Записуємо відповідь. Номер сім із завдань для перевірки знань до параграфів з шістнадцятого по двадцять перший підручника Алгебра сім та номер сім із завдань для перевірки знань до параграфів з тридцять другого по тридцять сьомий підручника Математика сім виконано.